Як дійсно літній новий рік до наступного літа. І треба зробити такий ритуал. Вам треба взяти води, скляночку води чистої, питної, і замовити, і сказати, в цю воду замовити, сказати своє бажання. Можна навіть декілька, ну, всі навіть так можна промовити, тихенько так прошепотіти прямо на водичку. Піднесли і промовляєте: я бажаю, я хочу, я мрію, моя мрія мати такі речі, якісь, саме головне, що ще в цей день можуть забажати українці, що ви хочете перемоги і щоб звільнилися території. Дуже сильний день енергетично. Тому бажаємо перемоги, бажаємо миру, прям загадуємо це бажання. Ну і свої власні, які у вас є питання. Хтось хоче своє житло, хтось хоче якісь певні прибутки мати, гроші, мрії, які у вас є мрії, все говорите. І треба поставити на цілий день цю водичку на віконечко. Не страшно, якщо немає сонечка, все одно цей день наповнить цю воду. Ага, ні, вибачте, забула. Коли ви промовили бажання, ви говорите на воду, як вода тече та змінюється, так і життя перетворюється. Буде так. Це можете записати. Як вода тече та змінюється, так і життя перетворюється. Буде так. Один раз. Після того, як забажали бажання всі свої, на водичку кажете і ставите на віконечко десь, де світло з вікна. І ця водичка заповниться енергією цього дня, сонцестояння, енергією сонця на цілий рік. Вам ввечері, як сідає сонечко, вже сяде, випити просто цю воду всю. Можна навіть трошки так по волоссячку.